28 листопада під час апаратної наради говорили про пункти незламності, що почали облаштовувати і в Шостці. За словами міського голови, у місті налічується 21 пункт. Також вони облаштовані в закладах освіти, зазначає Наталія Сергейко.
Всього по закладах освіти на сьогодні їх 8. Вони забезпечені всім необхідним: і паливно-мастильними матеріалами, і генераторами, булер'янами, ліжками, продуктами харчування, вогнегасниками, аптечками, подовжувачами. Цю роботу будемо продовжувати.
Ну от мінімум 30 повинно бути пунктів незламності. 30. От. Кінцева точка пунктів незламності от буде 30.
Начальниця управління освіти розповіла, що школи працюють за змішаною формою навчання. До того ж, завершується робота складання графіків занять для вивчення нейромереж.
З понеділка плануємо розпочати вивчення алгоритмів нейромереж всіма учнями закладів загальної середньої освіти.
Начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби повідомила, що цього тижня відбуватиметься перевірка пунктів незламності на дотримання у них необхідних вимог.
На цьому тижні до 30 числа на виконання протоколу номер 8 ТБНС Сумської військової адміністрації від 23 листопада 2022 року нам у складі комісії надано перевірити пункти незламності на предмет дотримання санітарно-гігієнічних вимог і мінімальних тих послуг, які можуть бути надані у цих пунктах.
Нагадаємо, в таких пунктах незламності, незважаючи на відключення електроенергії, передбачається наявність тепла, аптечок, води, освітлення, мобільного зв'язку, інтернету, живлення для мобільних пристроїв тощо. У свою чергу головний лікар Центральної районної лікарні доповів стосовно підготовки приміщень до зими.
На минулому тижні закінчили приміщення для другого генератора. На цьому тижні будемо займатися електричною частиною, щоб вже ближчими днями його можна було готувати до підключення. По котельні на цьому тижні буде труба ставитися і обв'язка котла.
Також через значні снігові опади минулого тижня у Шостці проводили роботи з очищення прибудинкових територій, тротуарів. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника житлово-комунального господарства.
Проводились роботи по посипанню протиожеледними сумішами.
Так, на апаратній нараді підняли вище зазначені питання стосовно підготовки до зими.